З Днем захисника Вітчизни! Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте у душі широкій.
Рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
За нашу рідну Україну, щоб зберегти за всі віки. Низький уклін, слава, слава, слава українським захисникам!
Героям країни, воїнам слава, захисникам України, що мужньо боронять нас. Вас не злякати всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творить чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу великих звитяг, за гордий великий народ, що житиме вічно в віках. Спокій і сон береже України захисник, пильно кордон стереже України захисник, наш оберіг від біди, України захисник, з рідним народом завжди України захисник.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану України плекаєте в душі широкій, нащадок вільних козаків і гордістю для своїх батьків, наповнений патріотизмом, вас з Днем захисту вітчизни.